Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні ми будемо збирати косметичку на березень місяць. Я вирішила відразу в такому форматі знімати, що ось столик, ось органайзер, де в мене космети... ну, де в мене косметика стоїть, ту, якою я користуюсь на кожен день. І будемо зараз заповнювати всі ці відділення і буду показувати, що я взяла саме на місяць березень. Тому, кому цікаво, таки залишайтеся зі мною. Залишу посилання на інстаграм та телеграм-канал мій. Кому цікаво, також приходьте, підписуйтесь. Ну, а ми давайте почнемо, що в нас тут буде. Ну, давайте будемо заповнювати по черзі. В цій, в цьому відділенні в мене стоять засоби, які мені потрібно закінчити вже прям найближчим часом. Я їх сюди ставлю, щоб мені знати. Мені так зручно, і це мені от реально допомагає, коли в якісь ячейки стоять продукти, що от потрібно там кожним, кожного дня їх наносити, наносити, щоб їх там закінчити там на протязі, наприклад, тижня. Тому сюди я поставлю ось цю рідку помаду від Avon Ultra. Це я обожнюю цю помаду, колір дуже гарний, але, на жаль, вже немає в компанії саме такого відтінку. Ось так виглядає. Дуже гарно на губах. Відтінок мені дуже підходить, і тут залишається вже дуже мало, цього тут вам не буде видно, але там вже дуже мало залишилось, і я хочу все-таки завершити цю помаду. Також іще сюди я буду ставити ось такий олівчик від Color Intense, жовтий. Тут вже ну, зовсім трохи залишило, о, ось де, оце все, що залишилось. Я хочу вже закінчити його, я вже прикупила собі новий жовтий олівчик, а цей хочу закінчити. Так, і також ще сюди ось такий олівчик від Eveline Cosmetics, зовсім маленький, я вже його вам показувала, але якось в цьому місяці я щось якось не дуже ним користувалася. Потрібно все-таки налягти і його закінчити, ну, тому що ну, вже зовсім трохи залишилось. І ще ось такий блиск від бренду Obase, це наш український бренд.
Як ви бачите, тут ну, вже зовсім його на дні залишилось, тому я вже все-таки хочу його довикористовувати. Доволі гарний блиск, особливо, знаєте, фарбуватись ним саме в сонячну погоду. Він дуже гарно виблискує, тому також вже хочу його закінчити. Так, тепер давайте заповнимо, заповнимо ось ці, оце відділення, і в мене тут знаходяться туші для вій, і які я взяла. Взяла ось таку від бренду Obase туш, так як вона у мене зараз найстаріша з усіх, що в мене зараз є в колекції, тому ось така щіточка, тому все-таки хочу її бажано в цьому місяці закінчити, бо вона вже така, вже, як по мені, начебто вже почала і підсихати, тому якраз потрібно буде закінчувати. І ще взяла із новинок собі ось таку туш від Ln Pro, ось таку сіру, так як я вже її відкрила, я її там знімала Reels в Інстаграм, тому вирішила саме нею покористуватись. Тут дуже така незвична щіточка, але доволі цікаво фарбує. Взяла її так, щоб гарненько протестувати. Так, далі, тепер тональні і все таке. Базу під макіяж беру ось таку від L C F, так як вона в мене одна, тому вона в мене, як завжди, в косметичці. І ось така база під тіні, також вона у мене завжди в косметичці, бо також у мене вона одна в колекції. Так, із тональних я беру ось таку тоналку, вона у мене в Project Pan, вже все-таки хочу її добити. Як ви бачите, тут уже не дуже то її багато залишається, тому зараз насяду на неї і щоб її закінчити в цьому місяці. Так, і ще з тональних, такі, що мені точно подобаються, це ось така Avon Lux, відтінок порцелян. Мені, в принципі, подобається, як вона виглядає на обличчі. Не скажу, що прям найкраща, але доволі така непогана, тому також її взяла. Так, і тут іще у нас буде стояти ось такі рідкі рум'яна від Color Trend Avon. Ну, це як іде, як і помади, як рум'яна, але і саме я як рум'яна їх використовую. Також хочу вже їх бажано поскоріше закінчити, тому що вони вже так дуже сильно загустіли. Ну, побачимо. Покористуюсь ними, скільки можна буде в цьому році, і в кінці року я від них буду позбавлятися. Так. І ще знайшла ось такий пробний зразочок тонального люкс. І мені потрібно вже його по термінам використати до кінця четвертого місяця, тому також візьму його, щоб в цьому місяці використати. Так, далі. Далі давайте заповнимо ось оцю найостаннішу, останнє відділення. Тут в мене олівці підводки для очей. І я беру ось таку чорну підводку від Color Intense. Не скажу, що вона мені прям дуже подобається, тому що вона не дуже насиченого кольору, такий він не чорний, а якийсь сірий. І вона суховата була з самого початку, як я тільки її купила. Тому взяла, можливо, навіть вдасться мені її закінчити в цьому місяці. Далі беру ось такий подвійний продукт від Avon Dramatic Duo. З однієї сторони у нас іде підводка рожева, така вона водяниста трохи. І з іншої сторони йде саме такий олівчик механічний. Ці олівчики мені подобаються, вони дуже такі м'яко наносяться, але вони дуже стійкі, тому потрібно дуже швидко з ними працювати, бо потім просто не розтушуєте, ну, якщо вам потрібно саме тушувати. І тримаються прям дуже гарно. Так, потім взяла ось такий олівчик від Glambee Color Show. Ось такий олівчик в фіолетовому відтіночку. Ці олівчики, вони такі класні. Потрібно буде ще собі якось прикупити ще в якихось відтінках. У мене вдвох, в фіолетовому і в зеленому. Хочу ще якісь взяти, там ще якісь новинки вийшли, ну, нові якісь відтінки. Потрібно буде якось сходити в Єву, подивитися, що там є.
Так. І ось такий ще олівчик білий від Color Intense. Ну, білий олівчик інколи використовую як базу під тіні, щоб тіні більш такі були насичені. Тому білий олівчик беру в косметичку, щоб був. Так, по олівчикам для очей, підводкам це все. А, тепер давайте, е, так, зараз в оцьому відділенні у мене тіні. Так, і що я беру? Я беру ось такі, ось таку палетку, це моя найстаріша палетка, китайська. Ось так виглядає. Ну, якість така не дуже, так як вона вже доволі в мене давненько. Я хочу в цьому році ще її поюзати, скільки вийде, і потім розхламити її, тому що не скажу, що вона мені дуже подобається. Дуже багато таких темних відтінків, якими я не користуюсь. Тому беру її, щоб світлими відтіночками покористуватися. Так, потім ще беру ось таку маленьку палеточку від Ламель. Дуже мені, якщо чесно, подобається. Тут такі дуже гарні відтінки. Давайте я сводчик ось оцього зроблю. Мені прям дуже найбільше мені подобається. Просто подивіться, це такі, такі блискітки. Ну, дуже гарно. І це ще без бази. Я наношу просто на голу руку. А якщо, якщо на базу ще, то дуже гарно. І давайте ось цей ще рожевий. Так, не хочу фокусуватися. Ну, давай, фокусуйся. Ось так виглядає. Це тон чотириста чотири Бургунді. Так. І ще в цю ячейку я поставлю ось такий хайлайтер розсипчатий від L C F з таким спонжиком. Один час це було прям дуже популярно, ось такі хайлайтери в багатьох брендах вони були, просто подивіться, який розсип блискіток, ну це дуже гарно. Я люблю його використовувати на сонячну погоду, це дуже гарно виглядає. Так, І ще сюди я поставлю ось таку пудру від Avon Color Trend, але що я зробила? Це гарна пудра, але вона в мене постійно замилювалась. Що я не стирала цей шар, що замилився, все одно два використання і знову замилене. Тому я повністю розкришила цю пудру в окрему, в окрему баночку. І потім потроху набираю з баночки, насипаю сюди, і ось таким спонжиком я потім її наношу. Ну, це, якщо чесно, не дуже зручно, тому що все-таки трошечки вона кришиться на, на стіл, коли я її наношу, але по-іншому я не можу нею користуватися, бо вона ну, просто скажено в мене чомусь замилюється. У мене ні з однією пудрою такого немає. Ось сюди таку баночку я пересипала, ось де і скільки, тому буду так її використовувати. Ось тут вона в мене стоїть збоку. Так, далі. Далі давайте заповнимо ось тут. І все для обличчя в мене зберігається. Давайте подивимось. Так, по-перше, я взяла ось такий потрійний продукт, також від L C F, вже все постаралася. Тут у мене нічого вже нема, тут була пудра, я її давно закінчила. І в середньому в мене йде хайлайтер, доволі гарний. Ой, так, кришка почала вже відпадати. Так, ось дивіться, який гарний хайлайтер. Так, і, і рум'яна. Рум'яна також мені подобаються, вони е, доволі такі насичені. Ось подивіться, дуже пігментовані, тому е, взяла таку палетку. Нехай там буде. Далі е, взяла ось такий скульптор від N Y X. Він у мене вже дуже старий. Вони вже перевипустили, він вже зараз в другому пакуванні. У мене ще старенький.
Мені прям дуже подобається, він дуже якісний, гарно виглядає на обличчі, тому взяла. Так, чому? Кришка зовсім не хоче триматися, потім розберуся з нею. А, так, ще беру ось таку пудру. Ну, інколи буду тією, інколи ось цією, тому що хочу все-таки протестувати. Вона в мене нещодавно з'явилась, це від L C F Love Moments, така також матуюча. Ось такий відтінок. Не хочу протестувати, тому що я ще її не тестувала нормально. Чекай. Так, і беру ще ось такі рум'яна блискучі. Це фаберліковські, вони були в кульках, але вони мені вже так набридли, і я взяла і їх розкришила. Тепер дивіться, що це. І тепер мені незручно ними користуватися. Блін, я не знаю, що мені з ними робити. Просто викинути да й все. Ну, вони гарно лягали на обличчя, мені подобалось, як воно виглядало. Але от тепер я їх розкришила, і я не знаю, що мені з ними робити. Потрібно подумати. Так, по оформленню обличчя це начебто все. А, чекайте. І ще беру ось такий коректор. Від оці упаковки, вони так замазуються. Це Lux Avon. Це такий він у вигляді олівця. Він доволі такий, знаєте, дуже щільний, такий з матовим ефектом і може підчеркувати якісь сухості на обличчі, тому потрібно дуже акуратно з ним поводитись. Так, угу. Тепер давайте брови для брів. Я взяла ось таку палетку від Ламель, також дуже-дуже стара вона в мене, але мені прям дуже подобається оцей відтінок для моїх брів. Чорним не користуюсь, мені головне ось цей закінчити, і потім я вже позбавлюся від неї. Взяла у використання. Так, потім взяла ось таку новинку. Я ось нещодавно тільки купила L C F Love Moments, такий прозорий гель для брів. Також, думаю, протестую, тому що все-таки буду ось, якщо все гаразд, в березні зніму повністю огляд на бренд L C F, бо в мене вже дуже багато всього.
Тому потрібно хоч трохи протестувати. Так, і ще беру ось такий олівчик для брів. Це Avenir Cosmetics. Це такий не, не механічний, звичайний такий в дереві олівчик. Ось такий колір. Так, це, по цьому це все. Тепер, тепер давайте подивимось, які я беру олівчики, тіні олівці, рідкі тіні, пігменти. Ну, як завжди, в мене ось цей фаберліковський олівець тіні залишається, тому що я хочу його скільки можна використати до кінця року. Ось такий. Справді його не скажу, ось так залишилось. Так. І ще беру ось такий. Це в нас олівець, чи як, тіні, тіні підводка, чи якось так. Це Avon Power Stay. Ось такий відтінок. Доволі таки непоганий. Я навіть малювала стрілочки ним, і виходять дуже такі повсякденні, дуже такі гарні. І він доволі таки стійкий, цей олівчик. Далі, щодо рідких, беру ось такі подвійні такі тіні від Avon. Я вже багато разів їх показувала. Ось такий фіолетовий, навіть я б сказала, лавандовий. Це матові тіні, я вже дозатор виняла. Потрібно довикористовувати. І ось такий відтінок, такий металевий. Насправді гарні відтінки, потрібно просто е, налягти на них, гарно ними покористуватися. Так, це ось тут. І ось такі рідкі тіні від Ln Pro. Це відтінок сто чотири. Гарний відтінок, але вони мені з самого початку прийшли сухуваті. Я тільки їх відкрила, і вже вони прям дуже-дуже сухі, дуже погано переносяться. От бачите, ну, прям дуже погано. Не знаю, в чому причина, чому вони висохли. Потрібно буде чи розвести їх. Ну, так вони насправді прям дуже гарні, мені подобаються.
Так, і беру ось такий розсипчатий пігмент від Imagic. Це пі чотири, Dazzling. Ну, гарний пігмент, ось подивіться. Не буду наносити, бо зараз розсиплю скрізь. Але, ну, я думаю, ви і так бачите, який він гарний. Такий зелено-золотий. Також візьму для якихось таких гарних макіяжів, покористую. Де тут воно у мене? Ага. Все, це є. І в нас залишаються лише продукти для губ. Отже, спочатку покажу бальзами. Так як я два бальзами закінчила для губ, ті, що в проєкт брала, і я взяла ось такий від Avon Color Trend шоколадний. Він з відтіночком іде, дуже такий ароматний. Це я на день використовую, там із собою взяти. І взяла ось такий бочонок від Oriflame, це якийсь ягідний. Це я використовую його саме на ніч. Так, це у нас відтінок, ой, не відтінок, а аромат ягідний. Отже, так, він у мене стоїть біля ліжка на, на тумбочці. Так, і далі. Тепер по засобам ще для губ. Беру ось такий блиск для губ Avon Color Trend. Це ягідний відтінок. Вже таких немає в каталогах, але мені прям дуже вони подобались. Ось подивіться, яка краса. Це дуже гарно виглядає на губах. Так, отже, ось такий беру. Потім ще з таких рідких засобів ось таку олійку беру від L C F. Це грейпфрут у мене. Він трохи тінтує. Так, куди нанести? Ну, він, бачите, він такий прозорий, але коли він трошечки побуде на шкірі, то шкіра буде така рожева. Не скажу, що сильно рожева, а таке, ну, дуже такий ніжний рожевий.
Потім беру іще ось таку рідку помаду від L C F Love Moment. Це також моя прям новинка-новинка. І я захотіла потестувати, взяти в цьому місяці, тому що прям, ну, дуже такий гарний відтінок. Подивіться, такий прям коричневий. Це матова рідка помада. Так. Беру дві помади фаберліковські, які у мене в проєкті беруть участь. Ось така червона. Ось. Так. І ось така ще матова, також така коричнева. Я б така сказала, блідо-коричнева. І, е, і ще одну новинку хочу взяти, також L C F, це Art Collection. У них така помадка вийшла з таким тоненьким стіком. В мене в другому відтіночку. Я якраз нею фарбувалась, коли знімала розпаковку е, сайту Єва. Ось такий відтінок, рожевий такий. Так. Отже, ось така в мене вийшла косметичка на березень місяць. Пишіть, як вам, подобається вам чи ні такий формат відео, що вам з цього подобається, що ні, буде дуже цікаво почитати. А, і ще, чуть, <laughs> чуть не забула, олівці для губ. Олівці для губ у мене ось тут стоять в стаканчику, це всі олівці, які в мене є. Я не вибираю там якісь, просто вони в мене ось стоять, які мені потрібно, такі я і беру. Тому так. Всім дякую, що ви зі мною. Ще раз повторюю, що залишу посилання на свій інстаграм та телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь, кому цікаво. Ну, а ми побачимось вже скоро в наступних відео. Всім дякую за увагу, за підтримку. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку. До наступних зустрічей. Всім па-па!